Добрий ранок, дітки! Запрошую вас на заняття. Діти, що зображено на малюнку? Ну, звісно, це колоски. А що можна зробити з колоска? Ви, напевно, здогадалися, про що ми сьогодні будемо говорити. Ми сьогодні будемо говорити з вами про хліб. Як він приходить до нашого столу? З давніх давен в Україні є традиція зустрічати гостей хлібом. А чому це так, як ви гадаєте? Хліб викладали на вишитий рушник і зустрічали гостей. Хліб, як сонце, каже мати. Хліб, як сонце, каже тато. Хліб, як сонце, кажуть люди. Хліб, як сонце, завжди буде. З давніх давен існує традиція зустрічати гостей хлібом. Хліб – це святиня нашого народу. Навіщо потрібен нам хліб? Ну, звісно, ми не можемо прожити без хліба. А чим він пахне? А я вам скажу, чим пахне хліб. Пахне хліб, як тепло, пахне хліб любов'ю трударів і радістю земною, і сонцем, що всміхалося весною, і щастям наших неповторних діб духмяно пахне хліб. Слово «хліб» таке звичайне, просте й повсякденне, як сонце, як земля. А чи завжди був хліб? Я пропоную вам поринути в історію нашої давнини і дізнатися, чи завжди ж все ж таки був хліб. Здається, що він був вічно, але це не так. Учені вважають, що в найдавніші часи люди споживали зерна дикорослих рослин, коли їм не щастило на полюванні. Згодом зерна почали розмочувати у воді, подрібнювали на каменях. Минуло ще багато-багато років. І люди навчилися випікати на розжареному камені прісні коржі. Це, власне, і був перший хліб. Від того темного, твердого хліба з кам'яною пилюкою до пухкої випеченої паляниці минуло декілька тисяч років. За цей час у різних країнах світу хлібороби навчилися з дикорослих зернових рослин вирощувати високоврожайні сорти пшениці, жита, ячменю, кукурудзи, а пекарі випікати велику кількість хлібобулочних виробів. Важка праця хліборобів. Спочатку землю слід підготувати, зерно посіяти, доглядати за ним, доки не виросте та не дозріє. Попрацювати в жнивах, зібрати урожай, відділити зерно від соломи, змолоти це зерно на борошно, уже з борошна, додаючи яйця, молоко, цукор, сіль, дріжджі, замісити тісто і випікати різні вироби. Багато праці слід докласти, щоб з маленької зернини до нас на стіл потрапив пухкий запашний хліб. Звідки ж приходить до нас хліб? Ви дізнаєтесь, якщо спробуєте відгадати загадку. Ходить полем з краю в край, ріже чорний коровай. Що це? Так, це трактор оре землю. А хто працює на тракторі? Тракторист. Люди сіють зерно навесні та дбають про те, щоб посіяти його в сиру землю. Коли зерно проросте, його поливають дощі, зігріває сонечко. Ось таке поле влітку. Спочатку стебла зерна зелені, а потім дозрівають і стають жовтими, золотими. Золотий та вусатий, в 100 кишенях 100 маляток. Ось такий золотий колосок. Діти, а коли збирають урожай на полях? Ну, звісно, наприкінці літа. Це комбайн, сільськогосподарська машина, що косить стебла з колосками, обмолочує колоски і висипає зерно на автівки. Вантажівки відвозять зерно на елеватори, де зерно просушують, очищають від бруду, сортують.
Потім відвозять до млина, де зерно подрібнюють, мелять у борошно. Борошно потрапляє до пекаря, де роблять тісто і випікають хліб. Хлібні фургони – спеціальні машини для перевезення хліба, розвозять хліб по магазинах, де ми його і купуємо. Діти, а тепер до вас такі питання. Як до нас на стіл приходить хліб? Чи змінилося у вас ставлення до хліба? Наступне питання. Діти, як ви розумієте народне прислів'я? Хочеш їсти калачі, не лежи на печі. Гарненько подумайте та дайте відповіді на ці питання. А вам я, дітки, хочу сказати, поважайте та бережіть хліб, адже хліб створений працею багатьох людей. Хлібороби виростили зерно в полі. Потім з нього змолотили борошно, а пекарі спекли смачний хліб. А завершимо ми наше заняття ще одним прислів'ям. Хліб усьому голова. Пам'ятайте та бережіть хліб.